Фея хрещена має знати, як перетворити звичайнісіньку дівчину на справжній скарб. Подивимося, хто з них крутіший – срібна чи золота дівчина. Тут досить просторо. Так, мені подобається, хоча мені до вподоби менше золота. А мені срібла. Ну, ми розділимо кімнату навпіл. Чудово. Сподіваюся, ти не розкидатимеш свої речі на мою половину. Напевно, мій хлопець телефонує. Це буде весело. Мій смартфон. Так, це справді твій хлопець. Алло, любий, я захворіла. Не роби цього. Ми не можемо зустрітися. Та ж ось, я залишилася без побачення. Ну ж бо, наздоганяй його. Трясця, мені телефонують. Алло! Ніхто не відповідає, дивно. А де ж мої навушники? Аж ніяк не зможу прийти на іспит сьогодні, даруйте. Що ти накоїла? Отакої битва розпочалася. З днем народження, хрещена мамо. Ах, Люба, дякую. Вітаю, хрещена феє.
Hmm.
Цей малесенький кекс і є твій подарунок. Та годі. Ех, ти маєш рацію, таки геть соромно дарувати. Леле, хто ж це кинув? Що ж мені робити? О, так, я позичу вашу кульку. Дякую. Прийми мій маленький подарунок, хрещена феє. Що ж там усередині? Ти приготувала мені золотий тортик. Дякую. А це мій подарунок. Неймовірно! Тобі подобається? Дуже. Ах, я рада. Поставлю цю фігурку у своїй кімнаті. Повірити не можу. Люба, дай но мені паличку. Продовжуємо вечірку. Ласкаво просимо. Добрий день. Я підготував декілька образів для вас.
Wow.
Мені кортить їх приміряти. То що ж ви зволікаєте? Я хочу першим спробувати цей образ. Гаразд. Чудовий вибір. Приголомшливо. Доволі непогано. Нехай наступною буде сукня. Дякую. Та ні, вона геть мені не до вподоби. Спробуємо щось інше. О, це має цікавий вигляд. Уже краще. Наступний лук. Як ви могли мені підсунути золоте вбрання? Оце справжній стиль, а ти замовкни. Ну все, ти напросилася, золотоволоско. Гаразд, ти маєш кумедний вигляд, коли сердишся.
Схоже, золота дівчина розпочала черговий пранк над своєю суперницею. Так шкода, я десь загубила свою гітару і не зможу виступити. Леле, тримай-но, подружко, хай щастить. Я розпочну. Лишенько, на ній золоті струни. Я не хочу до них торкатися. Перепрошую, я не гратиму. Неймовірний виступ, викреслю її зі списку. Зрозумів, ви можете йти собі. Бувай! Це нечесно, мені знову вкинули гадючку. Воу, здається, я знаю, як зіпсувати їй виступ. Чудово. Трясця, не наближайся! Що таке? Ходи-но до мене. Доведеться трохи змінити свій виступ. Танцюй-но звідси. Виконаю сольний танець, покажу свої найкращі рухи. Що вона робить? Непогано. Запальний танець та яскрава дівчина. Познач її із задоволенням. Схоже, що золотій дівчині вдалося зачарувати журі. Агов, діджею, крути платівку, заряджайте вечірку. Я читаю. Зробити тихіше? Добре. Хочу танцювати до ранку. Агов, я ж попросила тебе. Не вказуй мені, що робити, я хочу співати. А я хочу тиші. Дівчатка, не сваріться, я вам трохи допоможу. Отак. Що це за фокуси? Ти що, знову штовхаєшся? Припини! Добре, спробую інше заклинання. Палички не працюють? Отакої. Доведеться добиратися додому пішки. <laughs> У хрещеної феї магія барахлить. На все добре. Агов, ти заспокоїшся чи ні? Здорова їжа може стати ще смачнішою, якщо вона твого улюбленого кольору. Агов, віддай! Дивися, як я можу. Тепер це золотий апельсин. Пригощайся. Зузьки, дякую. Взагалі я теж умію робити такий фокус. Ммм, смачно. То що, з'їла? <laughs> Що смішного? Твій зуб. Трясця. Не може бути. Мені терміново треба до лікаря. А я поки поснідаю апельсином. Щоб розрізати золотий фрукт, знадобиться більш серйозний інструмент. Отак, готово. Ммм, який соковитий. У Жаклін сніданок не вдався. Зате тепер у неї є срібний зуб.
Золота дівчина і срібна знають, як готувати круті коктейлі. Чи хочете особливого напою? О, із задоволенням. Кожна з них має свій секретний інгредієнт. Дивовижний коктейль. Що скажеш? Непогано. Зробіть і мені щось фірмове. Хвилинку. Ви впевнені, що це щось їстівне? Довіртеся мені, смак буде вишуканим. Дякую за вас. На мою думку, геть нічого особливого. То як, вам подобається? Отакої це було в моєму келиху. Що? Це мені? Не можу повірити. Я згодна. Цей бар якийсь дивний, мені час іти. Та ж на любов і смак товариш не вояк. Як гадаєте, хто переміг у цьому батлі? Золота дівчина чи срібна? Відчуй цей свіжий смак всього за один укус. Амандо, тебе до телефону. О, справді? Дякую. Не поспішай. Зараз я швидко зрівняю рахунок. Подивимося, як тобі сподобається страва зі срібним пилком. Посиплю щедрою рукою. У мене немає пропущених, може, тобі здалося? Не знаю, може бути. Неймовірно, будь ласкавою пояснити, як це потрапило до мого салату. У мене ж буде алергія. Йой, мені так шкода. Я цим займуся. Не пропадати ж харчам. Ніщо не налаштовує на новий день краще, ніж звичні ранкові ритуали. Ах, моє обличчя трохи набрякло. Я зовсім не виспалася. Почну догляд з чищення зубів. Доброго ранку, подружко! Як тобі нова блискуча усмішка? Про що це ти кажеш? Поглянь-но в дзеркало. Ну, гаразд. Лишенько, ти підмінила пасту? Я тепер маю вигляд, наче всі ці популярні репери. Ну, начувайся, золотоволоско, я так легко не здамся.
Де це ми? Жаклін, нас викрали! Лишенько, ми зв'язані! Відпустіть нас! Не хвилюйся, боляче не буде, тільки трохи лоскітно. Аж ось, місію виконано. Тепер ми заможні. Поглянь но, скільки тут золотого пилу. Чудово! А тепер час добувати срібло. То як? Очі не пече? Аж ніяк. Отже, треба щось сильніше. О, перець чилі чудово підійде. Дзузьки. Та вона непробивна. Стривай, маю ідею, зараз повернуся. Ну ж бо тихо! Немає людини, яка б не рюмсала над Трумтаніком. Бідолашна Роуз, це так сумно. О, план спрацював. Так-так, який сумний фільм. Так, тож я піду собі. Агов, а як же я? Допоможи! Сподобалося наше відео? Тоді став уподобайку, підписуйся на наш канал і не забудь натиснути на дзвіночок. До зустрічі!